Поговоримо про те, що здатне розвинути нашу інтуїцію. Які техніки, які методики. Перш за все, згідно свого досвіду, можу сказати, що всі техніки, які я вчила, розстановки по Берту Хеллінгеру, тета-хілінг Віани Стайбл, астрологія, таро і, звісно, практика в цих всіх напрямках дозволила мені максимально розвинути свої здібності. Але для щоденного життя нам не потрібні ці, скажімо, терапевтичні і допомагаючі техніки. Нам достатньо просто добре спати і, звісно, уникати стресових, агресивних ситуацій. Ну, наше життя складається зараз не зовсім так, що ми можемо уникати стресових ситуацій, чи паніки, чи страху. Тому е, потрібно значно більше приділяти увагу тому, щоб бути на природі і вибирати собі в спілкуванні людей, які є позитивно налаштовані, е, які вірять в щось краще і здатні підтримати нас.